Вітаємо вас на фестивалі авторської пісні та співаної поезії "Червона рута". Пом'янімо мужніх і відважних воїнів.
"Червона рута". Вона розквітає в серці кожного українця піснею Володимира Івасюка.
Яка б нас не гнітила скрута, та виживе наш рідний край, бо в нім цвіте червона рута.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Сьогодні щиро дякую Богу, в першу чергу, дякую нашим Збройним силам, які дають нам можливість сьогодні творити це світле, чисте.
За нашими молитвами благослови воїнів наших, всіх борців за волю і долю України.
Ми сьогодні дійсно маємо можливість творити, працювати, співати в нашій Україні завдяки подвигу наших воїнів.
Ну, кажемо так, якщо є кучер, то мусить бути на коня, чи як? Тому бережімо от власне своє слово, свою пісню, свою хату край села.
Наша рідна хата, нам як мама й тато, дивиться крізь вікна за дітьми у світ.
З Богом у добру годину і з файною піснею, і щирі оплески одвічним митцям на цій землі, нашим панюкам, донькам, чоловікам, всім музикантам. Ви які всі на одній лице.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру З горі, аби він не спав до днини.
Серед пісень Івана Михайловича Середюка є пісня особлива, пісня знакова, яку він любив понад усе. Це пісня про Саджаву.
Рідна Саджаво моя, рідна вечірня Саджаво, пісня весела твоя, лине завжди величаво.
Мене не буде, та прийдуть сини, які підуть від нас і вище, і дальше.
Я вдивляюсь в очі каро-сині, спобіжник шукаю голубі, ті, які навік мені єдині, і моєму серцю дорогі.
Вечірній впав туман, заснули гори сині, лиш чути тут і там веселий спів пташини.
Василь Семкович організував свій час молодіжний церковний хор імені отця Івана Галавая при церкві Івана Богослова. Також є організатором та ідейним мотиватором багатьох музичних літературних подій, які проводяться на теренах нашого краю.
Ти співаєш, душа розцвітає, твоя пісня серденько зігріє. Заспівай мені пісню, мамо.
Привітайте на нашій зустрічі також особливо для нас людину, Пораду Турковську Надію. Вийдіть, будь ласка, на середину зали, адже Надія завжди була в спілці поетів нашого Богородчанського краю, учасницею численних заходів, а сьогодні у нас в гостях своєю доброю, щирою душею, своїм поетичним словом. Хочу сказати вам, що перші її публікації припадають на 1994 рік. У віршах пані Надії є свій голос, особливе акцентування образів. Вона автор 15 авторських пісень.
Скільки літ бракували мені, чи зозулі в батьківськім саду, котрі кликали мою весну.
Чекають матері синів.
Приходить зла година, вони йдуть на війну, собою захищають матінку свою.
Я з великою приємністю представляю вам Христину Кривцун-Гродзінська.
Ти мого серця палаче сонце, ти океан найсильніших емоцій, навіть повітря якесь особливе.
Яскравий світ для тебе колядує наша родина, місто в обіймах Богородиці. У творчому доробку є професійні відеокліпи, а музичні треки є в ротаціях провідних радіостанцій. Вона учасниця телевізійних проєктів «Пісня Прикарпаття», «Край хітів», «Галицький шлягер», «Легенда Святого Різдва» та інші. В цьому році на другому всеукраїнському конкурсі мистецтв «Різдвяна Україна» нагороджена дипломом лауреата першої премії за виконання твору «Колядує наша родина».
В обіймах Богородиці місто моє, опіку й благодать любові нам дає. Твори, співай і прославляй чарівний край Богородчани.
З Богородчан мандруємо в Саджаву, рідне село Івана Михайловича Середюка.
Поросло доріжка зелен травами, де колись поміж п'янки хота, ти пройшла усмішкою лукавою.
Я так давно не бачила тебе, і голосу твого давно не чула, забула вже волосся золоте, і ніжний дотик рук твоїх забула. А може, в саду трояндами квітне червоними. Я серцем відчуваю, ти мій, усмішкою своєю зігрій, нас доля у єдине звела, і я тепер дружина твоя, тебе, коханий, щиро люблю, щасливим неодмінно зроблю. Візьми мене і міцно тримай, будь поруч, бережи, не відпускай.
І це правда, слово думці є в поезії політ, мить натхненна творчим духом, в ритмах таїнство вершить, таїнство вершить.
Соли генералем, сльозою і болем, то згадка із Бучі, а кров з Ірпіня.
Думою в слові утілюся, піснею в себе верну. Думою в слові утілюся, піснею в себе верну.
Ми впевнені, що Марія Гоголь буде внесена золотими літерами в історію поетичних скарбів нашої України.
Там, де зла чорна тінь, Маріуполь, Ірпінь, Харків, Суми, Чернігів і Буча, там розквітне весна, мирна Божа ясна, і загояться рани болючі.
Авторська пісня про село Глибоке виконує автор та родинний колектив.
Це село моє рідне Глибоке, вас чекає із хлібом в руці. 1 вересня дзвоник уроки, і сльоза забринить на щоці.
На нашому фестивалі прозвучить пісня "Мамина криниця", музика Володимира Петришина, слова Василя Григорука. А виконає цю пісню Юрій Яремчук, також лауреат у свій час фестивалю "Червона рута". Отож, відеоверсія, просимо.
Криниця, рідне джерело, мамина криниця, кришталеве дно.
Тут рідний мій батьківський край, тут пісня радості і болю. О Боже, бережи мій край, даруй країні добру долю.
Матусе моя, люблю тебе я, ти квітка моя, що не в'яне.
Пісня Володимира На слова Вадима Хрищенка "Перемога прийде".
У великім вогні заховалася чорна пітьма. Сіє горе й смерть сатанинська натура рашиста. І маленьке дитя вже нічого у нього нема. Хто йому поверне перебите снарядом дитинство? Іде війна, гримить вона повсюди, та москалеві нас не побороть, бо з нами світ, бо з нами чесні люди, а головне, із нами сам Господь.
Слова Михайла Захарчука.
Іде війна у рідній Україні, ми згуртувались, мов одна сім'я, бо наша гордість прапор жовто-синій, серця безсмертне слово Кобзаря.
Моя Україно, за рідних дітей, ти за доньок своїх, за синів заступи.
В моїм саду дві яблуні росли, як дві сестри були, вони подібні.
Пісня про рідне село Горохолино.
Вітаю вас із прем'єрою пісні про село Горохолино.
Горохолино, Горохолино, село рідне моє, Горохолино, Горохолино, хай вічно буде молоде.
Я два вірша зроблю. Отако. Добре?
Отако добре.
Добре. Ой, смутку, мій смутку, не ходи за мною, заховайся в травах ранньою весною. Косарики прийдуть, заспівають в полі, я піду світами, пошукаю долі. Я роси напився, Богу помолився.
Захарчук Михайло Миколайович народився у селі Іваниківка, журналіст, фотограф, поет-пісняр, головний редактор часопису "Слово народу" з 2015 року.
Високо у небі лелеки летять, вертають у край, де розквітла калина, а мати сумна зі сльозами в очах.
Тож нехай цвіте червона рута в серці кожного безмежною любов'ю до рідної української землі, до тих, кого любимо, до одвічного скарбу української пісні, вільний дух якої правдою повитий.